Добрий день! Урок проводимо за посібником Гавриш, Гученко, Мартиновець, зарубіжна література, інтелект України для шостого класу. І тема нашого сьогоднішнього уроку – Джек Лондон «Жага до життя. Проблема життя і смерті в оповіданні і значення назви твору. Для початку нам треба відтворити прислів'я, з'єднавши його частини. Будь ласка, у вас є хвилинка, потім ми перевіримо себе. І поки ви працюєте, у мене є цікаве запитання. Для чого в нашому уроці дана вправа прислів'я про дружбу? Мабуть, тому, що наш головний герой напав не на того друга, на якого хотів би, друг його кинув, і він змушений був залишатися самим, виживати самому. І він був зраджений у самий важкий момент свого життя. Так, якщо ви готові, то давайте подивимося. Без вірного друга велика туга, вірно. У лиху годину пізнаєш вірну людину. До якого пристанеш, такий сам станеш. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Треба з'їсти не одну хлібину, щоб пізнати іншу людину. Добре, випробуй золото вогнем, а дружбу грішми. Якраз про це і йдеться в оповіданні «Жага до життя» Джека Лондона, тому що вони видобували золото, і золото випробування не пройшло, так само, як і дружба. На жаль. Давайте повторимо те, що ми робили минулого разу. Вам треба було прочитати уривок «Жаги до життя» і запам'ятати, що там сталося. Даю вам хвилинку, щоб ви визначилися із правильними відповідями. Сподіваюсь, ви поставили відео на паузу і виконали завдання. Давайте перевіряти. Тепер мандрівник боявся кінчити наглою смертю ще до того, як тривале щось остаточно вб'є в ньому прагнення життя. Прагнення життя у ньому намагалося вбити недоїдання. Банальний голод. Однак море так само сяяло вдалині, і на ньому чітко, питання два, вирізнявся корабель, окреслювалась скеля чи виднівся острів. Море сяяло, і на ньому чітко вирізнявся корабель. Отже, нашому путівнику все ж таки пощастило. Третє. Пополудні подорожній натрапив на слід. Це був відбиток Чого? Б. Іншої людини. Як ви думаєте, злякався він чи зрадів? Поясните мені потім у коментарях. Чотири. Якось оглянувшись, чоловік побачив, що хтось пожадливо вилизує слід і зрозумів, який його чекає кінець. Четверте В. Це був вовк. Поранений, ослаблий і хворий вовк вилизує його слід. Він теж хотів їсти. І тут, ну, райдужна перспектива, можна так сказати, в лапках відкрилася нашому головному героєві. П'яте. Якби це був, ви бачите, В, здоровий звір, чоловік, може, і змирився б зі своєю долею. Однак стати поживою такої відразливої тварини, майже здохлятини, лишень думка про те сповнювала його огидою. І це теж додало йому сил в боротьбі за життя. Шість. Якось чоловік прочумався від хрипіння, правильно, біля самого вуха. Дайте відповіді на запитання. Яка нова небезпека підстерігала головного героя? Хто переслідував його наприкінці шляху? Так, головна небезпека, яка підстерігала героя, було знесилення. І його переслідував такий же знесилений хворий вовк. Яка несподівана знахідка вразила старателя? Так, ми вже щойно це чули. Це людський слід. Значить, хтось сюди вже приходив. І яке рішення він приймає? Боротися до кінця і не здаватися. Чудово! Давайте дочитаємо оповідання Джека Лондона «Жага до життя» за перекладом Соколовського і дамо відповіді на запитання. Він лежав нерухомо на спині і дослухався до хрипкого дихання хворого вовка, який підступав до нього все ближче. Воно ставало дедалі чутнішим, час тягнувся нескінченно довго, а чоловік не ворушився. Ось вовк засопів йому біля самого вуха. Жорсткий сухий язик тернув його по щоці, немов шліхтувальний папір. Подорожній миттю випростав руки, принаймні хотів їх випростати. Пальці зімкнулись, мов пазурі, але нічого не схопили. Для швидких впевнених рухів потрібна сила, а йому саме сили й бракувало.
Вовче терпіння було незмірне. Однак таке саме незмірне було терпіння й людини. Півдня він пролежав нерухомо, борючись із запамороченням, чигаючи на звіра, який хотів ним поживитися, яким він жадав поживитись сам. В ряди годи через нього перекочувались хвилі млості. Він бачив довгі сни, але весь час, і не снивши, людина чекала, що почує хрипке дихання і її лизне шорсткий язик. Дихання чоловік не почув, але з прокола збудився зі сну, відчувши, як шорсткий язик торкнув його руку. Він чекав. Ікла злегка стиснулись, потім здавили руку дужче. Вовк зібрав усю свою снагу, намагаючись устромити зуби в поживу, якої так довго чекав. Але й людина чекала довго. Рука здавила вовчу щелепу. І поки вовк кволо пручався, а рука кволо тримала його за щелепу, друга рука поволі простягнулась і схопила звіра. Хвилин за п'ять чоловік усією своєю вагою навалився на вовка, але рукам бракувало сили задушити його. Тоді він притиснувся обличчям до вовчої горлянки, намагаючись її прокусити. Рот забився шерстю. Потім подорожній перекинувся на спину і заснув. Подумайте, будь ласка, які якості допомогли людині перемогти вовка? Я думаю, терпіння, бажання жити і небажання помирати від щелеп слабкого звіра. І ще подумайте, які проблеми порушує автор у цьому уривку. Напишете мені в коментарі. На китобійнім судні «Бедфорд» було кілька дослідників, учасників наукової експедиції. З палуби вони зауважили на березі якусь дивну істоту. Вона повзла до води. Годі було визначити, що то за звір. Отож, як справжні природники, вони сіли у вельбот і попливли до берега роздивитися зблизька. То була і справді жива істота, у якій важко було впізнати людину. Вона була сліпа, безтямна та звивалась на піску, немов велетенський хробак. Вона звивалась марно, майже не посуваючись вперед, але була вперта, корчилась, крутилась і за годину пролазила футів із двадцять. Через три тижні, лежачи на койці в каюті Бедфорда, зі сльозами, що котились по запалих щоках, чоловік розповів, хто він такий та чого йому довелось зазнати. Він також мимрив щось про матір, про сонячну південну Каліфорнію, про будиночок посеред помаранчевого гаю, обсаджений квітами. Збігло ще кілька днів. Чоловік уже сидів за столом в кают-компанії та обідав з науковими працівниками і корабельними офіцерами. Він ніяк не міг надивитись на таку силу силенну їжі і спостерігав з тривогою, як вона зникає в чужих ротах. Урятований проводив поглядом кожний шматок, і на його обличчі проступав вираз глибокого жалю.
Він був при своєму розумі, але проймався ненавистю до людей, котрі сиділи за столом. Його не облишав страх, що не вистачить харчів. Він розпитував кока, юнгу, капітана про запаси продуктів. Ті безліч разів заспокоювали його, однак їм не вірив і нишком заглядав у комору, щоб пересвідчитись на власні очі. Люди помітили, що він гладшає. Чоловік товстішав щодень. Науковці похитували головами і висували різні теорії. Вони зменшили йому пайку, проте пасажир далі круглішав, і особливо виріс його живіт. Матроси посміхались. Вони знали, в чим річ. І коли дослідники почали стежити за ним, то теж невдовзі дізналися. Вони побачили, як після сніданку врятований пробрався крадькома на бак і, мов жебрак, простяг руку до матроса. Матрос посміхнувся і дав йому шматок морського сухаря. Чоловік пожадливо схопив сухар, подивився на нього, як на те золото, і сховав за пазуху. Таку ж милостиню приймав він і від інших матросів. Дослідники нічого не сказали і дали йому спокій. Але вони обстежили нишком його койку. В ній знайшлося повно сухарів. Матрац був напханий сухарями. У кожному закутку були сухарі. А проте чоловік був сповна розуму. Просто він уживав запобіжних заходів в разі голоднечі, та й годі. Науковці сказали, що це минеться. Та й справді минулося, перш ніж Бедфорд кинув якір у бухті Сан-Франциско. Тут я хочу звернути вашу увагу на звичку, яку чоловік набув протягом своєї мандрівки, коли він голодав. Вірно, він почав берегти і складати, накопичувати їжу. Мабуть, ви всі спостерігаєте за тим, як ваші бабусі і прабабусі дуже бережливо ставляться до їжі. Вони її складають, вони закатують огірочки, вони варять варенячко, вони все е, ставлять до погреба, вони запасаються. Як ви думаєте, чому у них є така звичка? І вони кажуть вам, будь ласка, теж робіть те саме, запасайтесь, діти, онучки, запасайтесь, їжі повинно бути вдосталь. Так, це все результати Голодомору в Україні. Тому я не буду питати вас, як ви можете пояснити таку дивну поведінку головного героя під час перебування на судні. І думаю, що ви в курсі, що основні потреби людини – це сон, їжа, повітря і вода. Добре. Давайте перевіримо припущення за допомогою відеоматеріалу.
тисяча дев'ятсот сорок третього року видатний американський психолог, засновник гуманістичної психології і син київських іммігрантів Абрагам Маслоу, досліджуючи фактори, що впливають на поведінку людини, сформував із них п'ять категорій і розташував у визначеній ієрархії діаграмі. В основі знаходяться найнеобхідніші потреби, наприклад, їжа, вода, житло. А на вершині більш високі індивідуальні запити, як от визнання, самовираження. Діаграма Маслоу показує, у якому порядку людина переважно задовольняє власні потреби. Хоча статистично діаграма є правильною, трапляється, наприклад, коли потреба у визнанні для людини важливіша за потребу в любові. Витривалість можна охарактеризувати як здатність організму протистояти втомі. Факторами, що впливають на фізичну витривалість людини, є не тільки фізіологічні здібності, а й вольові якості. Засоби виховання фізичної витривалості – це найрізноманітніші фізичні вправи та комплекси. А от чи можна виховувати вольові здібності? Психологи кажуть так. Існує чимало способів самовиховання волі. Наприклад, зробити щось доволі повільно. Продовжувати робити те, що робив, навіть попри втому й бажання розпочати інше заняття. Коли легше сказати так, але правильніше сказати ні. Слід говорити ні. Робити те, що вважаєш зараз найголовнішим. Утримуватися від слів, до яких підштовхують інші. Виконувати щодня ту саму вправу впродовж місяця. Запланувати щонебудь, а потім здійснити свій план. Окрему мету поділити на етапи, окреслити найближчі цілі, досягнення яких створює умови для наближення кінцевої мети, та наполегливо виконувати етапи. Наполегливість є однією з вагомих вольових якостей людини.
Чудово.
Ну, а тепер треба заповнити таблицю, порівняти образи Біла і головного героя. Головний герой – це той, хто пройшов весь шлях від поселення ж золотошукачів до рятівного корабля, до узбережжя. І Біл, який покинув друга на призволяще в оцій дикій місцині, майже без їжі і без е, засобів захисту, з пораненою ногою. Давайте глянемо, як хто з них ставився до товариша. Ставте відео на паузу, напишіть свої думки і потім ми перевіримо. Добре? Якщо ви готові, то ставлення до товариша Біла і головного героя. Біл покинув приятеля, а головний герой хотів наздогнати товариша, йшов по слідах і з повагою поставився до останків друга. Як же ж вони сприймають золото? Біл навіть травмованим не залишав золота і ніс його на собі. Пам'ятайте, будь ласка, що золото набагато важче важить, ніж е, залізо. А головний герой у критичній ситуації спочатку відмовився від частини ноші, а потім і взагалі залишив золото, обираючи життя. Риси характеру. З усього сказаного видно, що Біл був самовпевненим, адже продовжив небезпечну подорож на самоті, хоча якби він дійсно забрав би з собою свого товариша, їм було б легше вижити і дістатися до узбережжя. Жорстокість, коли він залишив друга, і жадібність, бо він не полишив золота. А от головний герой володів волею до життя попри всі негаразди. Він був сміливий, адже злякався хижаків, але переборов свій страх. Мав терпіння, бо переніс голод і холод, і має настирність, коли вперто йде вперед. Яка ж розплата, відплата, кінцівка за всі їхні діяння? За те, що Біл не покинув золото і поставив його вище дружби, він був нагороджений тим, що загинув через свою самовпевненість, зрадливість і жадобу. Ну, а головний герой був винагороджений тим, що його врятували дослідники. Він важко адаптовувався, проте переоцінив свої життєві пріоритети. Вам треба визначити і записати у формі питань проблеми, які порушує Джек Лондон в оповіданні. І давайте подумаємо. Перша проблема, яку порушує Джек Лондон, це дружби не існує.
Або як самотужки вижити в дикій природі? Або чи варто золото перенесених страждань? А може, ви хочете мене спитати, навіщо люди ризикують життям заради збагачення? То я вам можу розповідати дуже довго і е, досить е, нудно. Тому прошу, якщо ви маєте відповідь хоча б на одне з цих питань, опишіть його в своїх зошитах е, і тоді здайте мені на перевірку. Далі нам пропонують заповнити таблицю за текстом оповідання «Жага до життя». Пам'ятаємо, сюжет нашого оповідання складається з експозиції, зав'язки, розвитку дій, кульмінації і розв'язку. Розв'язку ви пам'ятаєте? Так, там вона була щаслива, його головного героя врятували, і він е, переосмислив свої цінності. А от експозиція, і з чого все почалось? Думаю, ви мислите правильно. Експозиція – це те, що було, як кажуть, на самому початку, де і в який час, і в якій країні буде відбуватися, і в який період, там, літо, зима, Новий рік. Все це показує експозиція, яка так дотично пояснює, де, коли, в якій країні, в який час, можливо, якесь свято, можливо, якась пора року, село, місто, гори, пояснює, де буде це все відбуватися. Отже, експозиція. Двоє чоловіків пересуваються полярною безплідною землею до компанії Гудзонової затоки. Аляска, Гудзонова затока, безплідна, вимерзла земля. Тобто дія буде відбуватися там. Зав'язується все з того, що Біл кидає свого напарника непризволяще, іди геть. Коли головний герой послизнувся у річці, зламав ногу, то Біл просто не бажає брати на себе такий тягар і самовпевнено вирішує продовжити шлях самотужки. Як розвивалися події? Наш головний герой, коли він залишився сам, йому було боляче, йому було холодно і він дуже хотів їсти. Але, попри нестерпний голод, біль і травму ноги, він все ж таки рухається вперед. У нього невдалі полювання, тому що руки тремтять, голод дає таке собі марення і хилитання, і плюс у нього закінчуються патрони і сірники для того, щоб приготувати все це. Найбільш гострий епізод нашого оповідання – це кульмінація сутичка з вовком, де переможцем стає людина, яка за будь-яку ціну прагне вижити. Ну і розв'язка, ми вже сказали, знесиленого нестямі чоловіка побачили з корабля і взяли на борт. Так мандрівник врятувався. Так собі в зошити і запис, запишете. Ну і, відповідно, позначте на карті місце, куди доля привела мандрівника.
Давайте прочитаємо цитати. Перша. Тепер мандрівник боявся кінчити наглою смертю ще до того, як тривале недоїдання остаточно вб'є в ньому прагнення життя. Друге. Тільки живий відчуває біль, по смерті болю немає. Умерти – це заснути. Настає кінець, відпочинок. Чом же тоді він не бажає вмерти? Третє. Своєю волею чоловік уже не боровся. Це просто життя в ньому не хотіло вмерти і гнало його вперед. П'яте. Чоловік розумів, що не проповзе й півмилі, і все ж йому хотілося жити. Бачите, яка настирливість. Шосте. І умираючи, він відмовився скоритись смерті. Може, це було й божевілля, але потрапивши в лабети смерті, чоловік кинув їй виклик і відмовився помирати. Остання цитата. То була і справді жива істота, у якій важко було впізнати людину. Вона була сліпа, безтямна та звивалась на піску, немов велетенський хробак. Вона звивалась марно, майже не просуваючись вперед, але була вперта, корчилась, крутилась і за годину пролазила футів із двадцять. Втома і голод робить за тиждень із людини ось таку істоту. Тому, дівчата, будь ласка, не сідайте на дієту. Поміркуйте, чому автор дав оповіданню назву «Жага до життя». Мабуть, через те, що він писав саме ось ці слова, коли людина прагне життя. І навіть саме життя прагне жити в людині. І тому воно перемагає. Добре. Треба проаналізувати зміст оповідання Джека Лондона «Жага до життя». Треба відтворити визначення, що таке оповідання. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Записали. Оповідання – це невеличкий епічний твір про якийсь епізод чи подію з життя одного героя, ну, рідше кількох протягом короткого проміжку часу. Які ж ознаки жанру оповідання в творі «Жага до життя»? Так, це невеличкий епічний твір, тут треба підкреслити і виписати із цього визначення два головних героя, подія повернення золотошукачів додому, голод, боротьба зі смертю і порятунок. Короткий проміжок часу. Яка ж тема оповідання? Про що воно? Вірно, це зображення боротьби людини за життя в суворих умовах півночі Канади. Дружба, зрада, людина і природа. От про дружбу у нас перше завдання уроку і було. Ми читали з вами прислів'я про дружбу. Яка ж ідея твору? Що хотів сказати автор?
Я думаю, ви всі вже знаєте відповідь. Ідея – це уславлення мужньої, рішучої, сильної духом людини. Тобто автор прославляв і пишався, що є на світі такі люди, мужні, рішучі, сильні духом, які кидають виклик смерті і перемагають. Він хотів показати цінність дружби і показати контраст, що дика природа – велика й могутня сила, а людина – тільки маленька її часточка. Якби головний герой не хотів жити, не прагнув жити, природа його швиденько і без всякого клопоту прибрала, так, як вона прибрала жадібного Біла. Чудесно! Треба визначити за зображеннями кросенсу, через що довелось пройти головному героєві в оповіданні «Жага до життя» задля виживання. Подумайте і напишіть один. Що людина пережила? Мабуть, перше – зрада друга, душевні фізичні страждання і сюди, звичайно, можна і сказати самотність. Два. Виснаження і знесилення. Три. Голод. Чотири. Це невдале полювання. П'яте. Мабуть, відчай і думки про смерть. Коли людина вже не знає, що робити, опускаються руки. І думає, та хай забере мене вже та смерть швидше, я засну і більше не прокинуся. Але самозахист, шосте, спрацьовує, і людина починає діяти. Сім, він протидіяв, протидіяв небезпекам, протидіяв викликам матінки природу. При цьому він проявив настирливість і упертість, як ось це каченя, яке дряпається на бордюр. І останнє – це жага до життя. Навіть крізь асфальт паростки рослин проростають. Добре. Тепер ви можете доповнити речення, що я знаю, що, або на уроці мені сподобалося, мені було цікаво, чи мене зацікавило, ну і відтепер я вмію думати, до прикладу. Добре. В домашньому завданні, будь ласочка, скласти сенкан до слова «життя». Пам'ятаєте, сенкан складається з одного іменника, тобто ви пишете ось тут «життя».
Потім добираєте два прикметника до слова життя, потім три дієслова. В наступному рядочку фраза з чотирьох слів, будь-яких іменник, прикметник, дієслово, неважливо. І в кінці іменник, синонім першого іменника. Тобто ось тут дивитесь життя, проаналізувавши те, що ви написали, пишете схоже слово, яке у вас виходить. Наразі я дякую вам за урок, дякую за ваше терпіння, що ви були зі мною. До зустрічі, бувайте!